Доброго ранку, шановні колеги. Вітаю вас з Днем Державного прапора України і з напередодні Дня Незалежності України. Зараз ми почуємо прес-брифінг речника адміністрації президента України з питань АТО, полковника Андрія Лисенка про події в зоні АТО за минулу добу. Андрій Миколайович.
Доброго дня, шановні колеги. Наразі термінове повідомлення. За інформацією української розвідки, бойовики готують низку провокацій на святкування Дня Незалежності двадцять четвертого серпня. Зокрема, ватажки так званих Д Н Р і Л Н Р активно розповсюджують брехливу інформацію про нібито наступ українських військ. Бойовики мають уніформу українських військових та готуються обстрілювати житлові квартали окупованих міст, щоб дискредитувати українську армію. Тим самим створюється потрібна картинка для російських засобів масової інформації та з'являється привід для наступу на українські позиції. Ймовірно, саме через злочини, які планують бойовики, ватажок так званої Д Н Р Захарченко покинув Донецьк. Ми закликаємо громадян бути пильними і не вірити пропаганді російських найманців. Жителі тимчасово окупованих територій мають бути напоготові сховатись у безпечне місце у разі обстрілів з боку бойовиків. Україна суворо дотримується мінських домовленостей, і нашою головною метою є мир на нашій землі. Однак у разі виникнення будь-якої загрози наступу українська армія готова дати відсіч ворогу за допомогою нової військової техніки. Так, учора під час візиту до міста Чугуїв президент України передав двісті п'ятдесят одиниць відремонтованої та модернізованої техніки. Це танки різних типів, Б Т Р, Б М П, САУ, реактивні системи залпового вогню, зенітно-ракетні комплекси та чимало інших автомобілів. Також президент вручив п'ятнадцяти військовим державні нагороди. Орденом Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджено танкістів дев'яносто другої окремої механізованої бригади майора Олега Баркатова, старших лейтенантів Василя Божка та Сергія Каплю. Орденом за мужність третього ступеню нагороджено рядового Володимира Кубрика, молодшого сержанта Віталія Лиска, сержанта Миколу Філіпова, старшого лейтенанта Сергія Цвека, старшого солдата Артура Шахмандарова. Ще сім воїнів отримали від глави держави медаль захиснику вітчизни.
А тепер до основних подій в зоні антитерористичної операції, які сталися минулої доби. На Луганському напрямку бойовики здійснили обстріл із ста п'ятдесяти двох міліметрової артилерії наших позицій, які знаходяться неподалік міста Щастя. В районі Кримського відбулося бойове зіткнення. Наші бійці дали гідну відсіч ворогу, і там обійшлося без втрат з нашого боку. Там же ворог здійснив обстріл позицій Збройних сил України з танку. Крім того, бойовики неодноразово дошкуляли нашим бійцям вогнем стрілецької зброї та гранатометів. В районі Попасної бойовики застосували ста двадцятиміліметрові міномети. Найбільше порушень режиму припинення вогню зафіксовано на Донецькому напрямку. В районі аеропорту бойовики зосередили вогонь по селищам Опитне та Піски. Також зафіксовано використання ворожої бронетехніки біля Опитного і ста двадцятидвохміліметрової артилерії ста двадцятиміліметрових мінометів по наших позиціях біля Авдіївки. На захід від Донецька, зокрема поблизу Мар'їнки та Красногорівки, бойовики здебільшого використовували стрілецьку зброю та великокаліберні кулемети. Проте був також зафіксований один обстріл із ста двадцятиміліметрового міномета. Неспокійно було і поблизу Артемівська. Ворог здійснив серію провокацій біля селища Луганське. На Маріупольському напрямку зафіксовано мінометний обстріл неподалік Широкиного, а також низку провокацій біля селищ Богданівка, Новоселівка та Гранітне. За минулу добу внаслідок бойових дій один боєць загинув, ще четверо воїнів отримали поранення. Служба безпеки України успішно затримує ворожих диверсантів. На Харківщині Служба безпеки України знешкодила диверсійну групу, що координувалася і фінансувалася ватажком терористичної організації «Оплот» Євгеном Жиліним. Затримано трьох чоловіків, які мають судимість. Група була створена у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року високопоставленим бойовиком зі злочинної організації Міністерства державної безпеки Д Н Р на прізвисько «Танк». Диверсанти регулярно відвідували місто Білгород у Росії, де звітували перед російськими спецслужбами та Жиліним, який фінансував бандитів. Для безпосередньої координації бойовик, бойовий, бойовик «Танк» направив до Харкова жінку на прізвисько Ліса, яка вже багато місяців бере участь у бойових діях на боці ворога. Під час серії обшуків в квартирах та схронах правоохоронці вилучили гранатомет ер пе ге вісімнадцять «Муха», саморобні вибухові пристрої, гранати різних систем та інше озброєння. Крім того, в пансіонаті на Харківщині затримано колаборанта, керівника так званої Микитівської районної адміністрації Горлівки, призначеного окупантами.
п'ятдесятишестирічний чоловік вирішив відпочити від життя під окупацією і провести відпустку на мирній території. Зараз сепаратист дає свідчення у Маріуполі. Також на Луганщині припинено діяльність агентурної мережі бандоформування ел ен ер. Співробітники ес бе у затримали її організатора, який намагався вербувати правоохоронців та військових. Крім того, ворожий агент особисто переправляв потенційних інформаторів до Росії для співбесід з спецслужбами країни-агресора. Через агентурну мережу затриманий передавав окупантам стратегічну інформацію про українські збройні сили. Ще одного ворожого інформатора з солідним підпільним арсеналом наші силовики затримали у Старобільську. Встановлено, що чоловік був завербований окупантами у березні цього року. Під час обшуку за місцем проживання затриманого вилучено гранатомет ер пе ге двадцять шість, вісім ручних гранат, дві упаковки артилерійського пороху, п'ять снарядів до зенітної установки та велику кількість набоїв. Водночас на Донеччині Служба безпеки України знайшла колосальний за розмірами підпільний арсенал. Власник схрону – депутат Ново-, Ново-, Новогродівської міської ради. Він тримав у подво-, підвалі шістдесят п'ять реактивних гранатометів, автомат Калашнікова, тридцять сім гранат, чотири протипіхотні міни, вибухівку, велику кількість набоїв різних калібрів. І тривають заходи напередодні Дня Незалежності України. З нагоди свята перша бригада оперативного призначення Національної гвардії України влаштувала День відкритих дверей для школярів Києва та області. Діти оглянули зброю, техніку, що стоять на озброєнні бригади, спробували свої сили на смузі перешкод, поспілкувалися з солдатами та офіцерами та із задоволенням подивилися на виступ службово-розшукової собаки на прізвисько Тіша. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання, уточнення, задавайте.
Добрий день, Дмитро Мороз, П'ятий канал. А уточніть, будь ласка, ви сказали, один загинув, четверо отримали поранення. Хто ці бійці були? І за яких обставин вони отримали поранення і загинули?
Один загиблий – це неподалік населеного пункту Авдіївка під час обстрілу. Четверо поранених в Авдіївці, Кримському і в Пісках.
Це Збройні сили чи це?
В Авдіївці один поранений Нацгвардії, інші – Збройні сили.
Чи є ще питання? Якщо питань більше немає, то дякуємо речнику АТО.
Дякую всім і з святом всіх.
Наступний брифінг завтра у той же час. Дякую.